Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf 2020 року, перша реєстрація 2021 року. Оригінальний пробіг з гарантією 28 тисяч кілометрів. Ємність батареї 35,8 кВт, потужність двигуна 136 кінських сил. Пригнано з Німеччини без жодного підкрасу в гарній комплектації. Є порт швидкої зарядки CCS, останнє ТО пройдено 1000 км тому. Можлива купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Матрична Full LED оптика з вирізання машин при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, атермальне лобове скло, оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій літній резині Bridgestone, автоматичне складання дзеркал. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, електронна панель приладів, пробіг 28 тисяч кілометрів, автоматичне світло, протитуманні фари, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, система автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, дзеркало заднього виду з автозатемненням, меню автомобіля з функцією керування жестами, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, настройки автомобіля, асистент освітлення, Dynamic Light Assist, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, камера заднього виду, передній та задній парктронік, VIN-код автомобіля, двохзонний клімат, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, жилетка. Сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані, на хорошій комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.